Вітаю! Мене звати Ганна Должек, і сьогодні я хочу познайомити вас зі своєю казкою «Залізний друг». Залізний друг. Андрійкові подарували велосипед. Справжній двоколісний. Такий велосипед – щастя й ознака дорослого життя. Велосипед був чудовий. Рама зеленого кольору з білими смужками, оранжеве сідло та багажник, а кермо зі сліпучо білими насадками. Подарунок дуже сподобався імениннику. Він подякував батькам і поїхав кататися по двору. На вулиці було багато різних калюжок. Хлопчик одразу випробував, як велосипед розсікає водні простори. І новенький транспортний засіб став поцяткований брудними бризками. Потім Андрійко намагався заїхати на невеличкий пагорб за будинком, але з першої спроби хлопцю не вдалося. Він впав, обдер собі колінку, а на велосипеді з'явились подряпини. Коли Андрійко повернувся у двір, там гуляли його друзі. Він похвалився подарунком і запропонував дітям проїхатись. Іменинник завжди ділився із друзями. «Чогось твій велосипед не виглядає новим», – сказав Славко. «Чому це?» «Він весь бруднющий», – піджала губи Оленка. «І пошкрябаний», – додав Сашко. «І багажник у нього пом'ятий», – припечатав Кирило. «Де?» – здивувався Андрійко. І справді, багажник був трохи погнутий. Це, мабуть, трапилось, коли хлопчик не впорався з кермуванням, їдучи вниз з гори. «Щось мені не хочеться сідати на твій велосипед», – розчаровано мовила Оленка. Хлопці теж відмовились. Андрійко потягнув велосипед додому. Там він забув про свого залізного друга, бо настав час задмухувати свічки на торті. А вночі хлопцю наснився сон. Його новенький велосипед скидає з себе усі прикраси – катафот, дзвоник, погнутий багажник і навіть вітальну стрічку, яку почопили для іменинника продавці веломагазину. І сумний виїжджає з Андрійкової квартири, скочується сходами і мчить від під'їзду в ліс. «Куди ти, велосипедику?» – гукає йому навздогін хлопчик. «Туди, де мене не ображатимуть». Андрійко засмучений повертається у свою кімнату та лягає в ліжко. Але хіба можна заснути? Адже друг утік від нього. Хлопчик знову виліз з-під ковдри та пішов за велосипедом. Якимсь дивом у нього в кишеньці піжами опинився ліхтарик, тому Андрійко міг підсвічувати собі шлях. Назустріч хлопчикові біг їжачок. «Їжачку, ти не бачив мій велосипед?» – запитав хлопчик. «Велосипед у лісі?» – здивувався їжак. «Ні, А чи не знаєш, до кого я можу звернутися по допомогу? Спробуй спитати сову. Вона має все бачити і знати. Побрів Андрійко темним лісом шукати галявину, на якій мешкала сова. Нарешті хлопець побачив той здоровенний дуб, про який говорив їжачок. На гілці перед великим дубом сиділа сова. «Вітаю вас, сово!» – тихенько промовив Андрійко. «Угу», – мовила сова. «Що, велосипед свій загубив?» «А звідки ви знаєте?» – здивувався хлопець. «Так усі ображені велосипеди їдуть до мене на галявину, а я їх лагоджу». Сова махнула крилом, і Андрійко побачив під деревами на галявині обриси десятків велосипедів. «А куди ви їх потім діваєте?» – спитав вражений хлопчик. «За деякими прибігають їхні люди, як оце ти зараз. Деякі я дарую тим, хто заблукав у лісі, а решту відправляю у зоопарки, щоб доглядачі тварин швидше могли дістатися своїх подопічних». Андрійко слухав сову, затамувавши подих. Вона майстер з ремонту велосипедів, а ще піклується про подорожніх та про інших тварин. Ого, а він? А він навіть свій новенький велосипедик не зміг доглянути. Хлопчику стало соромно. Він підійшов до велосипеду і почав витирати бруд. Сова лише посміхалася з гілки, а потім Андрійко прокинувся. Він помчав у ванну кімнату, намочив ганчірку і відмив велосипед до блиску. «Тату, допоможеш мені полагодити багажник?» – звернувся хлопець до батька. «Звісно, синку. Любий мій велосипедику, мені вже насправді сім років, я майже дорослий і відповідальний. Обіцяю, що кататимусь на тобі обережно. Ти тільки більше не тікай від мене». Сподіваюся, казка вам сподобалась. Бажаю мирних днів і тихих ночей.